Діти, роботу. Ми сьогодні на занятті повинні з вами розглянути, що ж за нашою планетою Земля знаходиться в космічному просторі. Давайте ж з вами з'ясуємо, а як же можна попасти туди, де є космос, де нема Землі, і які там планети? Відгадайте загадку. Крил немає, а летить. Космонавт у ній сидить. Не літає, не літак і не комета, а космічна це ракета. Так. Тільки на космічній ракеті можна з вами нам подивитися, що знаходиться за землею. Ось давайте це і розглянемо. Діти, за допомогою такого телескопа, який стоїть на землі, вчені вивчали, які планети є поза землею. Перш за все, це Земля. На ній багато води, позначається блакитним синім кольором. Сонце. Сонце – це та планета, яка весь час світиться. Я зранку кажу: сонечко, добрий ранок. Якщо його навіть немає, то воно виглядає і світить яскраво. Ще є місяць, який світить нам вночі. Отже, це основні ці планети, які ми можемо їх бачити. Діти, людина зрозуміла, що якщо летить на літаку, вона нікуди не вилетить у космос далі. Супутник, він літав без людини. А ось ракета, космічний корабель, літав і досягав космосу. Звичайно, треба, щоб людина була обладнана у спеціальному костюмі та скафандрі. Чому? Тому що у космосі повітря невагоме, невагомість там, і людина не може витримувати цього. Тому ось таке обладнання і підготовлена людина може бути тільки в космосі. Як же виглядає космос? Це сукупність різних зірок, які знаходяться у просторі. Вони ось так виглядають, так було сфотографовано. Вчені дослідили, що навколо Сонця рухається багато планет і з'ясували, що це сонячна система, тобто в якійсь системі навколо Землі рухаються всі планети, в тому числі і наша Земля. Ще вченим довелося з'ясувати, що є таке сузір'я.
Щоб ви розуміли, що зірки в, яким, в якомусь порядку вистроєні так, що вони мають своє сузір'я. Деякі зірки поодинокі, а деякі зірки мають якісь навіть малюночки. Це називається сузір'я. Запам'ятайте такі слова, як космонавт, скафандр, сузір'я, сонячна система і саме слово космос. Діти, а тепер давайте пограємо в гру. Ця карточка говорить про те, що е, вчені десь, десь були в космосі і вони досліджували планети. Так от, давайте допоможемо. Я хочу вам пояснити, як цю, в цю гру грати. Дивіться, у нас стрілочка є одна і друга. Вона показує куди? Вправо. Тобто ми ось тут напроти цього телескопу ми малюємо, ми один рахуємо, два, ставимо крапочку. Далі стрілочка йде одна вниз, теж ставимо крапочку. Далі четверта ставив вправо одну стрілочку, п'ята вниз одну стрілочку, шоста вправо, сьома вниз, вісьма вправо і дев'ята і десята це ось у нас ідуть сюди стрілочки. Тобто ви повинні досліднику допомогти вернутися із космосу на Землю. Я вважаю, що з цим завданням ви обов'язково справитесь. Я перешлю вам фото цієї дослідниці.